Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде, знаєте, відкриття нової рубрики м, відео на каналі, експериментальне відео. До речі, пишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях, мені цікаво. Ну і по тому, чи збудеться, чи ні, ну і взагалі, як ви відноситесь до такої рубрики, чи варто мені її проводити, чи ні. Всім дякую. Е, дивіться, в чому суть. Отже, зараз буде гадання на камінці. Ну, це я для себе його так назвав, зараз поясню. Що, що це буде? Це буде прогноз на тиждень, ну, відповідно, по конкретному камінцю. Отже, вам треба вибрати певний камінець. Зараз я всіх їх представлю. Ну, і я вам дам там секунд п'ять подумати, вибрати камінець, так? Ну і потім зроблю розклад, відповідно, на найближчий тиждень, на найближчі сім днів. Що буде чекати тих, хто вибрав от конкретний камінець. Ну добре, представлю, хто у нас тут. У нас тут аметист, у нас кварц, у нас е, арбузний кварц. Ну, той самий кварц, але підфарбований. Тобто, ну, трошки будемо говорити, не зовсім природний камінець, не зовсім природний колір. І у нас тектит. Доволі цікавий мінерал, будемо так говорити, утворюється від удару метеориту об землю, зокрема, об пісок там і об деякі породи. От. Цікавий такий камінець, дуже цікавий. І по властивостям, і взагалі. Ну добре, все, замовкаю, даю вам п'ять секунд вибрати камінець. Ну а далі будемо, будемо дивитись, що ж чекає тих, хто вибрав певний камінець. Все, мовчу, п'ять секунд у вас. Все. Вибрали, загадали, ну тепер поїхали. Отже, перший камінець у нас, ем, куди б його? Ну давайте от сюди вниз покладу. Перший у нас аметист. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає у найближчі сім днів тих, хто вибрав цей камінець, аметист? Хай скажуть руни правду. Єра, Кано, Соулу, Урус перевернутий, Маннас, Ансус. Угу. Цікаво. Ну, дивіться. Початок непоганий. Початок навіть дуже хороший, я б сказав. Дивіться. Єра, Кано, Соло. Е, ну що це? Це ось, бачите, це урожай. Який результат якоїсь раніше проробленої роботи, зокрема. Так? Завершення певного циклу може бути також. Може, це цикл лікування чи якихось то процедур, там, не знаю, косметичних, медичних, можливо. От, в такому плані. Е, позитивне завершення. Ну, адже це руна про удачу говорить і про хороші новини, зокрема. До речі, якісь несподівані хороші новини можуть бути. Ось таким чином. Дивіться, соло, руна перемоги. Ну, взагалі чудово. Е, справи ваші будуть робитися, те, що ви напланували собі на цей тиждень, так? І буде виходити багато чого. Ну, ось удача. Удача, так. Чому кажу багато чого, не все? Зараз подивитесь. Поясню. Ну, ось удача і, в принципі, перемога. Чудове сполучення рун, вся, вся трійка гарна. Дивіться далі, а тут уже не все так весело. Урус перевернутий, Маннас, Ансус. Е, ось що у нас тут. По здоров'ю можуть бути якісь проблеми. Не ігноруйте своє здоров'я. Ну ось Маннас, руна людини, зокрема. Угу, падає. Відповідно, не, не ігноруйте проблеми зі здоров'ям. Які там проблеми є, там, звертайтесь до лікарів, не, тя-, не затягуйте з цим. Ну і там, якщо банальна навіть простуда, також не затягуйте. Щоб не вийшло, ну, чогось гіршого. Скажімо так. Е, до речі, Маннас, це також, ну, знаєте, певна рекомендація рун, е, надіятись на себе, зокрема. Ну, тобто, це як, знаєте, вже якщо поради рун розглядати, то це рекомендація надіятись на себе. Ну, допомоги ви, звичайно, можете попросити, так, ось, до речі, про це. Але, ну, все рівно. В основному надійтесь на себе. Ну, удача вам світить, загалом має бути позитивний тиждень, продуктивний, так би мовити. Ну і дивіться на кінець, Ансус. Це також, знаєте, про хороші новини, зокрема, про несподівані новини також. М-м, крім того, ця ж руна і знак від вищих сил означає. Якщо ви там просили, е- задавали питання вищим силам, там стосовно чого, то дивіться, можуть вам дати знак. Е, знаки по-різному проявляються, це ж все індивідуально. Це може бути, знаєте, якась е, фраза на білборді, яка вам вріжеться в пам'ять. Е, ну, от, от саме вихватити, вихопити ви її з, з контексту. Це може бути те, що ви десь, ну, вплоть до, ну, у мене таке буває, е, я рунолог все-таки. Буває таке, що я десь бачу руну. Абсолютно в несподіваному місці, я розумію, що це не закарлючка, а от точно руна. Ну, до прикладу, якщо ви побачите єру, е, звичайний символ прямо на кожному дереві зустрічається, ну, до прикладу, та щось не разу. Чи ось інгуз, наприклад. У мене і таке бувало. Ну, бувало все набагато простіше, наприклад, Тейвас там чи Урус ось. Е, от. Ну, отже, дивіться, дивіться, можуть вам дати вищі сили знак.
Ну і так, це будуть, можуть бути несподівані позитивні новини. Загалом. Ну і увагу на здоров'я зверніть, ще раз повторюю. Гаразд, поїхали далі. Так, дякую за відповіді. Цей камінець прибираємо. Далі у нас кварц. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає тих людей, хто вибрав цей камінець, кварц? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Іса. Отал перевернутий, подивіться. Соло. Дагас. Феху перевернута. Хм, цікаво. Добре, дивіться, що у нас по кварцу. Ну, не так весело, як у аметиста, треба сказати, але... Але, дивіться, Турісас перевернутий, Іса, Отал. Дивіться, руни натякають на те, що у вас цей тиждень, ну, знаєте, це якась відсутність активних дій по певним причинам. Чому? Да ось блокування йде вам. Ось. Ну і, зокрема, рекомендація руни, знаєте, певні справи, ну, відкласти на поні, на потім або подумати, як їх краще зробити. Ну, тому що ось, крім того, що це відсутність активних дій, це, знаєте, закриття певних можливостей йде. Ну, така зв'язка, будемо говорити, не дуже гарна. Е, рекомендація руни яка? Почекати, подумати і пошукати якісь альтернативні шляхи. Ну, дослівно, якщо не битись головою об стінку. Отаким от чином. Отал. Це, знаєте, з одного боку може програтися як втрати власності. До речі, ось руна феху перевернута випала під низом, як пояснення. І тому як, як втрати власності можуть бути, ну, чи фінансові якісь збитки, так? Так і, знаєте, розлад з рідними. Адже це руна, яка сім'ю, рід символізує, зокрема. Е, ну, дивіться, ось, відповідно, іде, звичайно, певна, ну, це не, не те, що прям розрив, це, знаєте, певна заморозка. Заморозка якихось відносин, ну, призупинення, якщо хочете. Ну, зокрема, так, сварки можуть бути саме, як, знаєте, з рідними, з близькими. Ця руна, до речі, також натякає. Ну, такі, знаєте, не прям такий грандіозний скандал, прям з биттям посуди і так далі. А, ну, таке, сварка, звичайна побутова сварка, будемо так говорити. Ну, крім того, так, по, по майну можуть якісь питання вилізти, у кого там, якщо якісь проблеми є, також може воно про себе дати знати в найближчі сім днів. Але дивіться, со, другий рядок уже трошки веселіший. Ну, але, але. Соло, Дагас, феху перевернута. Ну ось, Перемога вам світить. Але, бачите, можливості вам поки що обмежені. Ну, на цей тиждень. Але взагалі справи ваші, що ви там задумали, має вдатись. До речі, сварки, от які тут із рідними, близькими, то також, ну, це руна сонця, руна перемоги. Також має закінчитися, ну, знаєте, добре. Крім того, дивіться, падає Дагас, трансформація ситуації, перехід із ночі в день, якщо дослівно, так? Проте, бачите, під Ісою. Ну, тобто, це, знаєте, воно, воно почнеться, ця трансформація, найближчі сім днів. Але ще, схоже, до кінця вона не дойде. Ну, Іса, Іса блокує. Іса натякає на те, що треба вичекати. Не все, ну, знаєте, не, не миттєво відбувається. От. Ну і дивіться, феху перевернута. Це так, це про руни. Руни натякають, що можуть бути якісь збитки саме фінансового плану. Ну і також і власність. Ось, адже ці дві руни випали, бачите, одна під одною. Е, збитки можуть бути фінансового плану, тому якщо ви там плануєте якісь там фінансові операції, не знаю, договір з банком, взяття кредиту, щось таке, краще відкладіть і ось подумайте, те, що рекомендує ця руна. Подумайте, пошукайте, можливо, якісь інші шляхи. Отаким чином. Ну, але, але, бачите, все-таки соло світить, тобто, ну, це на цей тиждень, а це взагалі вже руни перспективу почали показувати на другий рядок. Тобто, ну, має, має воно вирішитись, але, але, треба почекати. Не миттєво. Ну, таким от чином. Добре, цей камінець прибираю. Якщо встигну, зроблю тайм-коди. Побачимо. Сьогодні багато справ. Отже, дякую за відповіді. Далі, арбузний кварц. А, кавуновий кварц, так, якщо вже по-людськи сказати. До речі, якщо подивитись, там он певні прожилки видніються. А на зеленому фоні, ну, а ні, он трохи видно, так? О, це не от з краю тут, зверху. Це не цей, не блік камня, а там дійсно такі смужечки є, темніші всередині нього. Цікавий теж камінець. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає найближчі сім днів тих людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Райдо, Дагас, Феху перевернута, Альгіс перевернутий, Урус, Маннас. Ага. Дивіться, що у нас тут. Ну, такий теж розклад. Краще, ніж у кварца, але гірше, ніж у аметиста. Дивіться, що у нас тут. Райдо, Дагас, Феху. Перевернуто. Тобто, ну дивіться, вам якісь можливості мають відкритися, так. Окрім того, ця руна, яка, знаєте, ну, дорогу символізує. Подорож, зокрема. Тобто, може вам якась подорож буде. Не обов'язково це кудись там в другий кінець країни чи взагалі е, за, за рубіж, так? Але, ну, банально в межах області там своєї, там, якась вам подорож одним словом світить. Ну і, як, до речі, відкриття нових можливостей також проглядається. Дивіться далі, Дагас, ну, трансформація ситуації. Але, бачите, треба бути обережним, ситуація то змінюється під впливом сили, до речі. Це сила стихій в тому числі. Е, ось, ситуація змінюється, так. Можливі якісь несподівані події, знаєте, вне вашого контролю. Ну, на що ця руна натякає. Але, дивіться, але збитки також можуть бути фінансові, обережно. Ну, як, зокрема, якщо це подорож, ну, обережно там із багажем, із речами, із власністю, одним словом. Окрім того, дивіться, що в нас падає? Альгіс перевернутий, Урус, Маннас. Ось, мало то, що подорож, то, знаєте, ну, треба про захист подумати. Ну, тобто, обережними бути. Е, ця руна натякає, ну, що якась певна у вас, знаєте, беззахисність в такому плані. Стосовно, до речі, чого? Да, ось, стосовно фінансів також воно може програтися, адже ця руна і сюди також, ну, весь розклад треба аналізувати. Ця руна і сюди, відповідно, відноситься. Тобто, по фінансам дивіться обережно. Думайте, приймайте міри, ну, дотримуйтесь певних рекомендацій е, стосовно того. Ну, захист, ну, це і молитва в тому числі, особливо, якщо нам про подорож мова, так? Це і банально, банальна уважність, будемо так говорити. Найкращий захист – це уважність. Отак от можна пояснити. Ну, відповідно, це вам дасть змогу ось оцих от самих збитків уникнути. Це не вирок. Далі, Урус. Ну, ось те, що я кажу. По здоров'ю схоже, що буде гарно. Ну, гарне самопочуття, багато сил, багато енергії, плани будуть робитись. Але, окрім того, що я ще кажу, це певні несподівані події можуть відбуватись. Вне вашого контролю, ну адже під руною трансформації випало. Ось таким чином. І дивіться далі, Маннас. Також рекомендація надіятись на себе. Ну і на, якщо дослівно, на власні сили. Ось буквально дві руни підряд випало. Е, надіятись на себе, надіятись на власні сили. Ну, але знов-таки ніхто не заважає попросити допомоги. Це абсолютно. Ну, вам можливості відкриті. Зокрема, це і про допомогу також. Тому так. Добре. Цей камінець прибираю. Дякую за відповіді.
Так, ну і останній у нас камінець залишився, це тектит. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає найближчі сім днів на тих людей, хто вибрав цей камінець? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Дагас. Ансус. Гебо. Так, довертаю по часовій. Тейвас перевернутий. Інгус. Ага, зрозумів. Гаразд, дивіться, що у нас тут. Ну, є певні нюанси, але, в принципі, доволі непогано. Так. Подвину трошки. Е, що у нас тут? Кано перевернуто, Дагас, Ансус. Ну, дивіться, певні негаразди, певні невдачі будуть. На жаль. Ну, певні, ну, знаєте, такі погані новини. Але падає трансформація ситуації, перехід якраз із ночі в день. От в даному випадку ця трактовка як нельзя е, найкраще підходить. Чому? Да тому що ось погані новини, якісь, якісь невдачі, трансформуються в хороші новини. Ось таким чином. Ось. Це, до речі, про, знаєте, про несподівані новини, про несподівані хороші новини в контексті руни. Руна пряма. Ну, до речі, ще й під нею гарна руна випала. І це також про, ну, також, також знак може бути якийсь від вищих сил вам. Отже, дивіться, якщо просили, якщо питали, чекайте, можуть вам дати знак. На, на, натякнути вас, наштовхнути на якусь думку, дорогу, одним словом так. Дивіться далі. Гебо, Тейвас перевернутий, Інгус. Е, ну, до речі, хороші новини стосовно чого? Ну, це партнерство, так. Це, знаєте, стосунки в тому числі. М-м, також може сюди бути. Ну, але дивіться, до речі, і ця ж руна сюди, і ця сюди впливає. Дивіться, що у нас тут. Тобто якісь негативні, ну, будемо говорити, сумні якісь новини по стосункам, так? Можуть в хороші перетворитись. Ось руна трансформації падає. Саме по стосункам, ну і по партнерству, зокрема. Це ж і бізнес, і так далі. Це ж не лише е, про любовні стосунки. Ну, про дружбу також може бути. Про співпрацю просто з, ну, співробітниками там, в такому плані. М-м, крім того, дивіться, це ж... Ну і дари певні вам можуть бути. Ну, дари умовно, подарунки, будемо так говорити, так? Е, щось може бути, зокрема, також несподіване. Ну, ось ця руна про це говорить. Дивіться далі. Тейвас перевернутий. Ну, це м, руни в даному випадку натякають, що Е, можуть бути так певні конфлікти, так, не без них, але дивіться, руни натякають, що треба прикласти сміливість, треба бути сміливішим. Ось. Для трансформації треба бути сміливішим. Ну, ось дослівно, якщо так. Сміливішим і більш, ну, наполегливим. Так. Е, ну і ось, і наполегливість ця вам принесе ось Інгус. Благоприємне завершення ситуації, благоприємні новини, ось, до речі, якщо так дивитись. Ну, таким от чином. Загалом, загалом, кінець хороший. Ну, от початок трошки так. Ну, нічого, не все буває ідеально в житті, бувають чорні полоси, бувають білі. Тому, тому це природній процес. Добре, отже, пишіть, будь ласка, свої коментарі, як вам сподобався такий формат відео, не сподобався, робити мені їх далі, не робити. Ну і також через тиждень хотів би подивитись відгуки стосовно того, як збулося, не збулося, якщо збулося, то що саме, ну хоч в загальних, знаєте, рисах. Знов таки, це не особистий прогноз, ну відповідно, щось може програтись, щось може не програтись. Може це частина та прогноза не для вас була, а для когось іншого, хто вибрав той камінець. Тому, знаєте, ну якщо хочете точну інформацію, ну тут потрібен індивідуальний прогноз, який я також, до речі, роблю. Ну, якось так. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!